Ну що, дійшли ми до річки вже. Вода висока, мабуть, броду немає. Зараз будемо пробувати або перепливати, або щось робити. Ну, треба пробувати. Тварини проходили. Блін, сикотно трошки.
Чё?
Ну, якщо в теорії я тут стою, а тут було десь по коліно, то зараз мав би так бути. Охренеть. Блін, просто змиваєш і вітер отсюда. Як рибак там собі. Ну так.
Есть брод? Серьезно?
А під тим берегом десь останні метрів 5 по шиї.
Надо спальник.
Та, навірно.
Немо какой-то, я не знаю, что это за фирма. Там какой-то помпа какая-то внутри есть, написано.
Та хай буде, заберем. Блін, тільки його впадло волочить.
Да нашел там, где он и был.
Його отстирати можна. І болотом воняє.
Ну, он лежит месяц, не меньше.
Нафіг він нужен?
А? Да я думаю, что он нормальный.
Нафіг він нужен? Отстирать.
Турикам может давать, что не.
Короче, если йти, то треба йти по теченню боком, то що розвертаєшся з носом.
Ну.
Я йшов, там пісок аж гребеться, носочком отталкиватися і трохи нахилятися в сторону проти течення, щоб тебе туди не перехилило.
Я понял, ну, то так, типа.
І я думаю, рюкзаки треба все-таки в воду, бо не дай Бог там десь булькне, щоб не намочити.
Надо с собой нести?
Да, на голові.
Ну, блин, надо все равно все в эти, в гермопакеты, да?
Я в пакет закинув. Я надіюсь, що не намочив.
Ну, мало ли что, может там...
Я до середини дійшов, у мене аж улыбка появилась, такий йду, блін, на так води.
Прикинь. Хотя по виду вообще не скажешь.
Що переплили ми річку, ну як переплили, майже переплили. Ми пройшли вбрід, але під цим берегом тут було, ну, по шиї води, і тече дуже сильно, то майже змило. Вже на носочках йшли, щоб не змивало, і так дуже перехилялись. От. Рюкзаки у нас були в пакетах, щоб не намочити, ну ми не намочили їх. Але нам, ну, пощастило, в принципі. Тому все чотенько там. Зараз десь обід і максимальна жара. Просто спека. Ну, ми надіємося, що ми в річці покупаємося і нам все буде кльово. Така хата цікава. Щойно перед нею я злякав оленів, які спали. Вони мене теж злякали. Вони зненацька підриваються і починають десь кудись бігти далеко. І тут я ще знайшов колодязь. Те, що, в принципі, в Чорнобильській зоні дуже-дуже велика рідкість, тому що їх закопували, заливали бетоном і все таке.
Ну, він дуже глибокий насправді. Там просто капець як глибоко. Метрів 15 точно є. Ну і там сухо. Видно, що там труба йде, був насос. При тому, що така була зима. Сніжна, що дощі льють всю весну і літо. На дні сухо. Шкода. Вікна забиті всі. Зате цілі. Та, ну я давно такого не бачив. Щоб скільки речей було. Шафа ціла, тарілки, листи, записки. Пу, блін, батареї цілі, вікна, все ціле. Навіть розширювальний бачок. Тут якщо піч затопить, можна опалювати все. Двері цілі. Диван, розсада якась ще була. Діафільми. Тут ось стіл, шматок дивану, який мав би бути в сусідній кімнаті. Тут теж розсада до хрена. Щось вирощували. Просто на всіх підвіконниках і під ними валяються. Тут десь я дивився, от як три вулиці, три ряда. От ми всі не зможемо облазити, це немає сенсу. І вже вечоріє, нам треба повертатися і йти на Прип'ять. Ще трохи жарко, я весь мокрий, комарі гризуть. Будемо звалювати потроху. Подивились, прицінились, що воно таке. Будемо тепер знати. Класно, прикольно, можна відпочити. Є каміни, є пічки. От. Будемо йти. Ой, блін. Все згоріло під ноль, таке ліжко залишилось металеве. І ворота он з того боку.
При тому, що сусідні хати цілі. Ну, одна не зовсім ціла, там даху нема. А стіни залишились. Там далі за нею вже цілі хати. За цією там дерев'яна хата. Не згоріла. Сусідня не згоріла. З цього боку одна за одною. Одна, друга, третя, четверта і там далі пішли. Весь ряд, вся вулиця. Ось так тепер виглядає те, що ще рік тому було хатою. Не залишається нічого. Цегла і ліжко зазвичай залишається металеве, каркас. І все. Ну все, ми вже йдемо на Прип'ять. Практично темно вже. Добре, що зараз трохи такий день довгий. Сонце вже давно сіло десь. Годину, мабуть, тому. Може, півтори навіть. От, нам ще трошки далеченько йти. Але тут уже ми знаємо ці всі дороги. Дойдемо, вирубимося і будемо відсипатися за такий складний період. Надіюсь, що комарі цієї ночі не будуть нас лупити. Бо вдень мошкара лупить, а вночі комарі доїдають. Не дають спати нормально взагалі. Ну що, прийшли ми в Прип'ять. Ну, а зараз будемо вкладатися спати і завтра гуляти і шукати собі пригод. Пока. Настав час перевірити свою квартиру сталкерську. Тому що деякі сталкери, ну, їм розповідали військові, що в квартирах навіть дивани покрали. От така квартирка. Ну тут, коротше, якісь миші газети поточили. Розвели срач. Ну, зато і тут карімат. Карта Чорнобильської зони. Диванчик. Завод ЖБІ. Переночували. Виспалися класно, нарешті. От, зараз йдемо гуляти, там на вулиці обіцяли дощ. Але там така охеренна погода. Просто клас. Зараз йдемо гуляти.
Что там, менты, да?
Я чую, десь там вдалі воно шумить, а у нас поворот.
Да, ну гупало, гупало так. Прячься, прячься. Кости тупо.
Тут колись впав дикий кабан сюди і там прийшла йому. Коротше, ви поняли. Здоровенний череп. Кості. Ну, повністю кабан. Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроп професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Надеюсь, не заметят нас. Это не турики, бля. Ты что, это не турики?
Ні?
Не.
Хто?
Вот такая вот погода у нас.
Ось ми вирішили відвідати дитячий садок, в якому ми з Вікою і Стасом Полєским зробили реставрацію колись, щоб було хоч на щось подивитися, а не на просто символ вандалізму і руїну. Так хоч трошки глаз радується, хоч трошки красиво і яскраво. Тут одні нехороші люди були, понаписували нехороші написи, а деякі хороші сталкери, наші знайомі, прийшли і це все трошки підкоригували і зробили більш-менш нормальний вид. Дякую друзям зі Львова, які допомогли занести оце піаніно, бо воно дуже тяжке. І ми з ними його заперли сюди. Воно, до речі, працює. От приблизно отак от виглядало до реставрації.
Такий от дестрой повний і хаос. І як виглядає кімната дитяча для відпочинку зараз. Прямо око радується. Реально є на що глянути. Такий контраст. Вилізли на шеснарь. Отдихаємо, чилим, сонце там зійшло. Лупить так нормально, там реактор. Жарко. Вітерок трохи дує, так прохладненько, класно. Погода огонь. Електричка їде. Сейчас Гена опять в панике десь, наверное, блядь. Реально, сколько тратится денег на содержание? Ми зараз знаходимося на ОТХ. Тут зробили музей під відкритим небом в Прип'яті. Написано, що об'єкт під охороною. Ну, поки що нема нікого. Може, він десь охорона і є, але може спить. Ми тут гуляємо. Дуже круту експозицію зробили з описом. Постягували з різних місць Чорнобильської зони техніку. Оцей, наприклад, Імр, він там стояв за забором, його сюди привезли. Отой типа танк, там ІСУ, якось там, я не пам'ятаю, як називається, він стояв ближче до реактора туди. От все інше я не знаю, звідки попритягували. Наприклад, ті білази, як з бочками, то вони там стояли з самого початку. Це тими, що мили Прип'ять. От вони тут були завжди. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.